Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія» і я, Катерина Домс. Сьогодні запрошую вас на розмову з надзвичайним і повноважним послом Естонії в Україні Каймом Кууском. Пане дипломате, вітаю вас. Власне, приводом сьогоднішньої нашої зустрічі і розмови стало завершення вашої чотирирічної місії в Україні. З якими емоціями і почуттями ви залишаєте Україну?
I'm leaving with mixed emotions because I
Покидаю зі змішаними емоціями, тому що проводив тут гарні зустрічі, маю хороших друзів.
have got good meetings here, good friends.
Ми пройшли через велику кількість різних заходів, насправді.
When we have gone through many
Деякі доволі серйозні, а деякі яскраві.
different events actually. Some are quite serious, some are bright ones.
Як ми кажемо в Естонії, ми з'їли пуд солі разом.
We have Estonia saying we have eaten together quite a lot of salt, and that means that we are very close ones.
Це означає, що ми дуже близькі один для одного.
Який ваш особисто найяскравіший спогад за ці 4 роки, проведені в Україні?
I think the brightest memories are connected with meeting some friends or promising something and delivering something, actually, I mean in the aid side.
Думаю, найяскравіші спогади пов'язані з зустрічами з друзями. Коли ми щось обіцяли та доставляли, маю на увазі допомогу.
But the brightest thing is when we visited one wedding in Dnipro, Ukrainian wedding, together with our family, all the kids, my wife, and we traveled there to Dnipro and we participated in Ukrainian wedding.
Але найяскравішими з усіх стали відвідини одного українського весілля в Дніпрі разом з нашою сім'єю, з усіма дітьми, моєю дружиною. Ми приїхали до Дніпра і взяли участь у українському весіллі. Саме весілля – дуже яскравий момент, і ми там побували.
Wedding itself is a very bright moment, and we were there as well. We were happy.
Розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше особисте ставлення до України і українців за цей час, і, зокрема, як воно змінилося від початку повномасштабного вторгнення Росії?
I learned and discovered Ukraine for myself.
Я вивчив Україну і відкрив її для себе.
My grandfather is Ukrainian, so Ukrainian country or Ukrainian
Мій дідусь українець, тому Україна як країна і як світ не була для мене дивиною. Але я все ж почав подорожувати Україною лише в 2015 році.
world wasn't strange for me. But I started to travel in 2015.
Кар'єру дипломата розпочав у 2019-му. Я люблю цю країну, її величину, різноманіття. І під час Великої війни ми всі сприйняли близько до серця те, що сталося.
Diplomatic career started 2019. And well,
Ми хотіли допомогти наскільки, наскільки це можливо.
I
Ми в цьому всьому разом. І це для мене назавжди.
love the country, the size of the country, the differences of the country. And during the large-scale war, well, we all took it into our heart. What's happened, wanted to help as much as possible. So we are in this together, so it will stay for me forever.
Що скажете з приводу ставлення естонського суспільства до України і українців від початку Великої війни?
Once again, Estonians recognize that We are together in a free world and we are helping you to protect not only yourself, not only Ukrainians, but the whole free world, us as well.
Знову ж таки, естонці визнають, що ми всі разом у вільному світі, і ми допомагаємо вам захистити не лише вас самих, не лише Україну, але весь вільний світ, і нас теж.
We're a very pragmatic nation, so we want you to win because then we win together.
Ми дуже прагматична нація, і ми хочемо, щоб ви перемогли, оскільки тоді ми всі разом переможемо.
We remembered all those occupation years, what Estonia suffered.
Ми пам'ятаємо роки окупації, в яких страждала Естонія. Інколи сумно це визнавати, але нас не здивувала жорстокість агресора росіян.
So sometimes it's sad to say, but we didn't were surprised the cruelty of the aggressor, the Russians. So yeah, we are with you.
За кілька днів до широкомасштабного вторгнення на кордоні з Білоруссю ви сказали, що Естонія колись залишилася сама і втратила незалежність, ми не залишимо Україну саму. Власне, так і вийшло. Естонія без перебільшення стала лідером у підтримці України. Це стосується і озброєння, і фінансової підтримки, і політичних рішень, а також відбудови нашої країни, і, зокрема, Житомирщину, яку Естонія взяла під своє шефство. Розкажіть, власне, з чого це почалося і чому, власне, Естонія під свій патронат взяла саме наш регіон?
There's a different elements what influenced us. First, Zelensky said, countries, please pick one oblast.
Різні фактори на нас вплинули. Спочатку Зеленський сказав: країни, будь ласка, назвіть одну область.
So we had some contacts already with Zhytomyr Oblast, and well, different oblasts sent us proposals like, hey, pick us.
Ми вже мали зв'язки з Житомирською областю, і різні області надіслали нам пропозицію, мовляв, оберіть нас. Оскільки ми вже мали зв'язки з Житомирською областю, і Житомир проявив ініціативу, підготував конкретний список того, де бажав нашої участі і допомоги у відновленні.
As we had contacts with Zhytomyr Oblast, and as Zhytomyr was very proactive, they came up with a concrete list already, what they would like us to participate, to renovate.
Нам сподобалась ця ініціатива. Це хороший підхід за принципами Ганді. Нам також сподобалось, що Житомир сказав: нам не потрібно, щоб ви все відновлювали.
We like this proactivity, this good can-do approach.
Ми також будемо працювати самостійно, але давайте зробимо щось разом.
We also liked that Zhytomyr said that we don't want you to fix everything.
Тому нам сподобалась ця ініціатива. В нас зійшлися цінності в плані «давайте все зробимо прозоро, проведемо тендери, пояснимо людям, чому ми це робимо».
We will do ourselves as well, but let's do something together.
І все це відповідало нашим принципам.
So this proactivity we liked, the values matched that, hey, let's do everything in a transparent way.
Тому хороший зв'язок з людьми також допоміг. Як я кажу, країни зацікавлені, але й друзі також, тому що країни та області складаються з людей, і так з'являється дружба.
Let's do the tenders, explain people and others as well why we are doing those things. So those things actually match. So good contacts between the people also helped, I think. It's, as I'm saying, countries have interests, but friends as well, because countries and oblasts consist of people, and people make friendship.
Сучасний дитячий садочок в Овручі – перший об'єкт відбудови за міжнародні кошти. Зведений він за кошти Естонської республіки. Другим об'єктом відбудови на Житомирщині за підтримки Естонії став Малинський міст. Власне, ми сьогодні тут і записуємо нашу розмову. На умовах співфінансування відбувається будівництво цього моста. Естонія виділила 1 мільйон євро.
Які наступні об'єкти планує Естонія відбудовувати на Житомирщині і, власне, за якими критеріями обираються ці об'єкти?
This Malin Bridge is a very good example. It's also first time we are doing something together in a way that we give almost half of the money and you gave or give second half.
Малинський міст – це дуже хороший приклад. Це перший випадок, коли ми робимо щось разом, а саме даємо кошти, а ви надаєте другу половину. Нам подобається це почуття приналежності в вас і в ваших очах, бо ви не просто чекаєте, ви робите свою частину і запрошуєте нас робити свою.
We like this ownership feeling inside you and your eyes, actually, that, hey, we don't just wait, we do our part, come and do as well.
І наступний об'єкт, який ми сподіваємося почати будувати, це наступна частина Овруцького дитячого садочка.
And the next object we hope to start to build is the next
Тому він буде вдвічі більше. Буде притулок, тому що, на жаль, є діти-сироти, і їм необхідні притулки сімейного типу.
part of the Ovruch kindergarten, so it will be 2 times larger.
І ми також маємо цікавий проект, який полягає у перебудові старих блокових будинків на енергозберігаючі сучасні будівлі.
Orphan's house, because sadly there are kids who don't have parents, so they need
Ми беремо 30-річний старий будинок, перетворюємо його на енергозберігаючу будівлю.
orphan's houses, actually, a family type of orphan houses.
Це допоможе майбутньому копіюванню таких будівель в інших місцях та регіонах.
And we also have a very interesting project, which is to renovate old block houses into energy efficient modern buildings. So you took a 30-year-old block house, you turn it into energy efficient building, actually. So it will be very useful to copy later for other places, regions as well.
Естонія – наш надійний друг і союзник. З розрахунку ВВП на одного громадянина Естонія – лідер наданої нам допомоги у світі. Естонія відбудовує наш регіон. Логічно постає у людей питання, а чим же Житомирщина може бути корисною і цікавою Естонії?
Well, you have <coughs> here territory quite significant. You have forest, we have forest, we have forestry, the industry which deals with forest, and well, we, with obvious reasons, we lost
У вас доволі значна територія. У вас є ліси, і в нас є ліси. В нас розвинуте лісництво, індустрія, яка займається лісами. З очевидних причин ми втратили деякі ринки та ресурси матеріалів.
some markets and sources for materials, and I mean Belarus and Russia, and they will not come back.
Я маю на увазі Білорусь та Росію. І вони не повернуться.
So we need cooperation partners here as well.
Тому нам потрібні ділові партнери. І тут, зокрема, це інший вид промисловості.
There's different kind of industry. It's not just the wood, there's also mechanical industry, some military-related industry, very good universities, technical universities actually.
Це не просто деревина, це також машинобудування, військова промисловість, дуже хороші технічні університети. Тому варіантів багато. Виробництво їжі, наприклад. Варто просто назвати.
So there's plenty of ways.
Така країна, як Естонія, може тут багато що для себе відкрити разом з вами.
Food production, just name it actually. So for country size of Estonia, I think there's a lot to discover and do together.
Тому що наша промисловість, яка будує модульні будинки та дерев'яні будівлі, дуже зацікавлена в співпраці.
Because our industry, which are building these module houses or wooden buildings actually, are very much interested in to come here and start to do something together, probably bringing in the investments as well.
І, ймовірно, у інвестиціях також. Зараз я не можу обіцяти нічого конкретного, але вони подорожують, хочуть приїхати сюди.
At the moment I can't promise anything very concrete, But they are traveling, they are eager to come here.
Пане посоле, чи не відчуваєте ви певної втоми естонського суспільства від нашої війни? Чи не втомилася держава Естонія допомагати, адже вже півтора року, як йде повномасштабна війна?
Well, the war has lasted. So we in Estonia, every day, every Estonian is scrolling the news and hoping the victory come quicker.
Війна триває. Кожен естонець гортає новини і сподівається, що перемога прийде швидше. Інакше ми не можемо стомитись, тому що ви не стомлюєтесь. Тому ми допомагаємо вам, надсилаємо все, що в нас є, і будемо купувати навіть більше до самої перемоги, і після неї теж.
Otherwise, we cannot get tired because you are not getting tired. So we help you and send you what we have and acquire even more. So until the victory and beyond that as well.
Парламент Естонії Рійгікогу підтримав членство України в НАТО, ухваливши відповідну резолюцію. Україна прагне стати повноцінним членом Європейського Союзу. На вашу думку, які сьогодні кроки передусім має робити держава, аби досягти цієї мети, і скільки, на вашу думку, для цього потрібно часу?
First year ago, you achieved the candidate status in European Union, and that's a very big achievement.
Перш за все, ви отримали статус кандидата Європейського Союзу. І це дуже велике досягнення.
Now there are so-called 10 homework steps you need to do.
Зараз вам потрібно виконати 10 так званих домашніх кроків.
Some of them are completed already, some still need some laws taken in Parliament.
Деякі з них вже завершені. Для деяких необхідно прийняти закони в парламенті, наприклад, відновлення декларування статків державних службовців та членів парламенту.
For example, restoration of asset declaration of state officials and parliament members.
Це дуже важливо. Це надає прозорість. Не потрібно робити їх публічними.
It's very important.
Але певні інституції повинні слідкувати, хто чим володіє, які в них доходи, будівлі та машини.
It gives you transparency. You don't need to make them public, but certain institutions should look who owns what, what is the incomes, buildings, cars.
Це важливий елемент для Європейського Союзу, який дозволяє бачити, що ви на правильному шляху. Я дійсно закликаю Україну створити закони, таке домашнє завдання, так би мовити, до осені.
So that's an important element for European Union to see that you are on the right path.
І тоді зможуть бути прийняті рішення про початок переговорів Європейського Союзу з Україною.
So I really urge Ukraine to make those homework, home exercises, so to say, until autumn.
Це вимагає багато часу. В нас це також зайняло кілька років. Я пам'ятаю, коли я прибув сюди 4 роки тому, зустрівся з віце-прем'єр-міністром Дмитром Кулебою.
And then the Brussels can make decision to start European Union
Він зараз міністр закордонних справ. Ми обговорювали, скільки може зайняти часу в Україні стати членом ЄС.
accession negotiations with Ukraine. Then it takes more time.
І я сказав, якщо ви продовжите свої реформи, які розпочали як турборежим у 2019 році, на тій самій швидкості, це займе 10 років.
So it took us also several years. I remember when I came here
Зараз пройшло 4, лишилося ще 6.
4 years ago, I met with Deputy Prime Minister Dmytro Kuleba, he's now the foreign minister, and we discussed how long can it take for Ukraine to become a member of European Union.
Тому моя думка не змінилась. Через 6 років ви станете членом ЄС. Але вам треба продовжувати у тому ж темпі з реформами. Іншими словами, перспективу вже видно.
Then I said, if you continue with the reforms you started as a turbo regime 2019 with the same speed, It will take 10 years. Now, 4 years have gone by, 6 years are left. So I will stick to my opinion. 6 years will take for you to become member of European Union, but you have to push with the same tempo, with the reforms. But otherwise, it's, I think, perspective is there already seeable.
Пане дипломате, ви залишаєте Україну і будете працювати послом у Литві, але я впевнена, що Україна назавжди залишиться у вашому серці. От для вас три асоціації, які характеризують Україну. Це що передусім?
It will definitely be, Ukraine will stay inside me because of my grandfather, actually, so forever. I'm a part Ukrainian, we can say like that. So what
Звичайно, Україна залишиться в мені через мого дідуся назавжди. Я частково українець, тому три асоціації з Україною для мене – це перш за все воля.
three characteristics what associate for me Ukraine, first of all, freedom.
Ви вільна нація. І так буде завжди.
You are free nation and you will stay like that, and you will kick back this old empire which tries to grab some territory from you.
Ви відкинете цю стару імперію, яка намагається відібрати у вас територію. Далі це гарний гумор. І ви дуже розумні. Українці дуже розумні. Ви космічна нація.
Then it's good humor.
Ви створюєте чудові космічні двигуни для НАСА. І зараз ми беремо вашу Дію до Естонії.
And you are very, very smart.
Ми нація електронного уряду.
Ukrainians are very smart. You are the space nation.
Нам наскільки сподобалось ваше досягнення з Дією, що ми буквально перекладаємо її естонською і запускаємо її в смартфонах з вересня.
You are creating space engines for the NASA, and now we are taking your Diia to Estonia. So we, e-government nation, we appreciate your achievements with Diia so much that we basically translate Diia into Estonian and put it into our smartphones and launch it since September.
Пане дипломате, і буквально наостанок, що б сказали на завершення нашої розмови житомирянам і жителям нашої області?
People of Житомир, шановні житомирці, love your region.
Дорогі громадяни Житомира, шановні житомирці, любіть свій край, пишайтесь ним, бо він того вартий.
Be proud of that, because it's worth of it. You have beautiful nature, you have smart people, you have good entrepreneurs.
У вас прекрасна природа, розумні люди, хороші підприємці.
You will push this oblast forward.
Ви просуватимете цю область вперед. Знаходьте позитив у всьому негативі, який принесла війна.
Take something positive out of the negative which war have brought is that everybody in Estonia now know what Zhytomyr is.
Як от що всі естонці тепер знають, яким є Житомир. Тому робіть його ще більш впізнаваним.
So make it even more known. Дякую вам. Слава Україні!